Уявіть собі, ви живете звичайним життям, коли раптом небо темнішає, земля починає тріщати під ногами, а вода, яка щойно була спокійною, перетворюється на стіну смерті, що летить на вас. Природа – могутня і непередбачувана сила. Іноді вона проявляє свою владу настільки жорстоко, що за лічені секунди може стерти з лиця землі величезні міста, залишаючи після себе лише руїни. Сьогодні ми розповімо вам про найстрашніші природні явища, які здатні миттєво змінити долю цілих континентів. Ми зануримося у стихії, що не знають жалю, і згадаємо реальні катастрофи, які вже потрясли світ. Приготуйтеся, буде дуже моторошно і дуже цікаво. Цунамі – це не просто великі хвилі, а справжні гігантські стіни води, що здатні знищити все на своєму шляху. Вони утворюються не тільки через звичайні хвилі, як багато хто думає, а через великі природні катаклізми, такі як землетруси, виверження вулканів або навіть підводні зсуви. Це не просто підняття води, це рухомі стіни води, які несуть із собою неймовірну кількість енергії. Цунамі може бути настільки потужним, що коли одна хвиля висотою в кілька десятків метрів накриває прибережну зону, це може означати кінець для будь-якої цивілізації на узбережжі. Однією з головних причин виникнення таких катастроф є сейсмічна активність, і саме землетруси є головними провокаторами великих цунамі. Зазвичай вони відбуваються внаслідок підводних землетрусів або зміщення океанічної плитки, що спричиняє викид величезної кількості води вгору. Найстрашніший випадок в історії – цунамі дві тисячі четвертого року. У дві тисячі четвертому році Індійський океан став свідком однієї з найстрашніших катастроф – потужний землетрус магнітудою дев'ять цілих одна десята, що стався поблизу західного узбережжя Суматри, спричинив цунамі, яке знищило все на своєму шляху. Висота хвиль досягала тридцяти метрів, а вони вдарили по узбережжях чотирнадцяти різних країн. Найбільше постраждали Таїланд, Шрі-Ланка, Індонезія, Індія та Малайзія. Ця трагедія забрала понад двісті тридцять тисяч життів в різних країнах. Всі ці країни вражені не тільки самою стихією, але й численними наслідками, такими як руйнування інфраструктури, знищення будівель і зараження водних ресурсів. Міста, які стояли на узбережжі, буквально були змиті хвилями. Крім того, в Японії в дві тисячі одинадцятому році цунамі стало результатом землетрусу магнітудою дев'ять нуль, що спричинило численні руйнування на північному сході країни. Технічні катастрофи, включаючи аварію на атомній електростанції Фукусіма, зробили цю подію ще більш руйнівною. Тисячі людей загинули, а десятки тисяч залишилися без дому.
Деякі вчені прогнозують, що в майбутньому землетруси можуть бути ще сильнішими, і виникнення нових цунамі стане ще більш ймовірним. Наприклад, дослідження показують, що території в Тихому океані мають потенціал для утворення навіть більших і більш небезпечних цунамі, здатних досягати відстані в тисячу кілометрів від місця їхнього виникнення. Супервулкани – це вулкани, що здатні викидати величезну кількість лави, попелу та газів, часто зі страшними наслідками для всієї планети. Вони значно перевищують звичайні вулкани, маючи діаметр кратера до десятків кілометрів і обсяги вивержених матеріалів, що вимірюються тисячами кубічних кілометрів. Усі супервулкани світу є потенційною загрозою для людства. Якщо такий вулкан прокинеться, він може стати причиною глобальних катастроф, таких як різке похолодання клімату, зміна екосистеми і навіть знищення людської цивілізації. Це пояснюється тим, що виверження супервулкану не обмежується лише локальними руйнуваннями. Попіл та гази, що потрапляють у стратосферу, можуть залишатися там протягом десятків років, блокуючи сонячне світло і спричиняючи так звану вулканічну зиму. Найвідоміший супервулкан – Єлоустон. Єлоустонський супервулкан – це одна з найвідоміших і найбільших вулканічних систем у світі. Останнє виверження відбулося близько шістсот сорок тисяч років тому, але геологи вважають, що цей вулкан все ще активний. Якщо Єлоустон вибухне, це може призвести до масових загибелів людей, вирізаних сільськогосподарських земель і в кінцевому рахунку до глобальної зміни клімату. Для порівняння, попереднє виверження вивергло до двох цілих п'яти десятих тисяч кубічних кілометрів лави. Крім Єлоустону, історія згадує і виверження вулкана Тоба, що стався близько сімдесяти чотирьох тисяч років тому на індонезійському острові Суматра. Це виверження спричинило глобальне похолодання, яке тривало кілька років і залишило по собі вулканічну зиму. Наслідки цього виверження були настільки масштабними, що науковці вважають, що воно майже знищило людство, значно скоротивши чисельність популяції до кількох тисяч осіб. Хоча й активність супервулканів сьогодні на низькому рівні, вчені прогнозують, що таких вивержень може бути ще більше. Вулканічні зони в Південній Америці та на островах Тихого океану, включаючи Ісландію, це місця, де може статися нове виверження з катастрофічними наслідками. Потенційні наслідки для людства важко переоцінити. За прогнозами, велике виверження супервулкану може не тільки призвести до масових загибелей, а й викликати істотні зміни в екології планети, позначаючи кінець епохи. Тому такі катастрофи завжди мають запасний план на випадок надзвичайних ситуацій.
Землетруси – це одна з найстаріших і найстрашніших стихій на Землі. Але мегаземлетруси – це землетруси в кілька разів сильніші за звичайні. Їхня магнітуда може перевищувати дев'ять балів за шкалою Ріхтера, і наслідки їх настільки катастрофічні, що цілі міста можуть зникнути за лічені хвилини. Мегаземлетруси виникають переважно там, де стикаються великі тектонічні плити. Енергія, що накопичується у надрах Землі протягом сотень або навіть тисяч років, звільняється за кілька секунд, розриваючи поверхню планети і породжуючи гігантські руйнування. Приклад із історії. Великий землетрус у Чилі тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Найпотужніший зареєстрований землетрус стався двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Чилі. Його магнітуда сягнула дев'ять цілих п'ять десятих бала. Це офіційно найбільший землетрус в історії спостережень. Стихія забрала понад тисяча шістсот життів, викликала цунамі, яке пронеслося через весь Тихий океан, і навіть спричинило виверження вулкана Пуєуе. Цунамі, викликане цим землетрусом, зруйнувало береги Японії та Філіппін, незважаючи на відстань у десятки тисяч кілометрів. Це ще раз довело, що наслідки мегаземлетрусів можуть бути не тільки локальними, а й глобальними. Інші відомі катастрофи. Землетрус у Суматрі дві тисячі четвертого року, який спровокував катастрофічне цунамі в Індійському океані. Великий Тохоку, Японія дві тисячі одинадцять, дев'ять цілих одна десята бала, що викликав цунамі та аварію на АЕС Фукусіма. Зони ризику сьогодні – це не тільки відомі регіони, такі як Японія чи Чилі. Наприклад, каліфорнійський розлом Сан-Андреас в Сполучених Штатах Америки готує великий землетрус, який, за прогнозами, може стати найруйнівнішим за всю історію Сполучених Штатів Америки. У разі мегаземлетрусу у великому мегаполісі, такому як Лос-Анджелес чи Токіо, кількість жертв може досягти сотень тисяч, а економічні збитки – сотень мільярдів доларів. Урагани – це циклони, які формуються над теплими водами океанів. Але коли температура океану піднімається, урагани стають ще потужнішими, перетворюючись на супершторми. Суперурагани – це бурі, в яких швидкість вітру перевищує триста кілометрів на годину, а зливи й повені супроводжують руйнівні шквали. Їхня потужність настільки велика, що одна така буря може стерти з лиця землі цілі острови або міста на узбережжі. Історичні приклади. Ураган Катріна дві тисячі п'ятого року, Сполучені Штати Америки, один із найстрашніших ураганів, що обрушився на Новий Орлеан. Він забрав понад тисяча вісімсот життів, а збитки сягнули понад сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Місто було практично затоплене через прорив дамб.
Ураган Ірма дві тисячі сімнадцять, який став одним із найпотужніших атлантичних ураганів за всю історію спостережень. Вітер сягав до двохсот дев'яноста п'яти кілометрів на годину, і катастрофічні наслідки були зафіксовані на Карибах та в Сполучених Штатах Америки. Вчені попереджають, що через глобальне потепління суперурагани можуть стати нормою. Тепліші води стимулюють ще більшу інтенсивність штормів, а це означає, що прибережні регіони опиняються у зоні постійного ризику. Флорида, Південна Кароліна, Техас – всі ці регіони в майбутньому можуть зазнати ураганів, що будуть в кілька разів сильнішими за все, що людство бачило досі. Зсуви зазвичай сприймаються як локальні катастрофи, але у випадку мегаоползнів масштаби можуть бути апокаліптичними. Мегаоползні – це гігантські обвали земної маси, що здатні породжувати цунамі, змінювати русла річок, затоплювати цілі долини. Коли гора або величезна кількість породи раптово зсувається вниз, енергія такого руху є колосальною і може миттєво стерти міста та селища. Історичні приклади: Зсув у Лайоні, Норвегія тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Зсув спровокував величезне цунамі на фіорді, яке знищило кілька сіл та забрало сімдесят чотири життя. Мегаоползень в Оушен-Сіті, Аляска тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року спричинив найбільшу в історії хвилю висотою понад п'ятсот метрів. Зсуви, що можуть статися у майбутньому. На Канарських островах є вулкан Кумбре-В'єха, де в майбутньому може відбутися гігантський обвал. Якщо велика частина острова впаде в океан, це може спричинити мегацунамі висотою до тридцяти метрів, яке дістанеться до берегів Сполучених Штатів Америки і Європи. Природа завжди нагадує нам про те, наскільки ми, люди, вразливі перед її могуттю. Ні хмарочоси, ні технології, ні мільярдні інвестиції не можуть зупинити супертекти земної кори, урагани силою сотень атомних бомб чи гірські масиви, що зсуваються у безодню. Ми можемо будувати міста, писати закони, створювати технології. Але перед обличчям справжньої сили природи ми лише гості на цій планеті. І головне питання не в тому, чи станеться наступна катастрофа, а в тому, коли вона трапиться і чи будемо ми готові. Тому не забувайте, знання – це сила. І той, хто знає, що може статися, має більше шансів вижити. Підписуйся на канал і приєднуйся до нашої спільноти мандрівників і дослідників. Попереду ще багато дивовижних історій.